Студія MuseumukraineTV представляє унікальну книгу "Вартові героїзму і звитяги", присвячену Київському укріпрайону і його основним спорудам. Запис здійснений за підтримки музею слідопитів, що діє при часописі Музею України у селі Нові Петрівці. Отже, дивимося книгу. Книга видана книги пам'яті України Київським міським історико-патріотичним клубом «Пошуком» до 60-річчя перемоги, присвячена Київському укріпрайону, видана у 2001 році. Книга унікальна, до речі. Хочу познайомити. Дають закон України про вічну перемоги. Ну і от переднє слово. Така гарна базова стаття. Виявляється, що в Київському укріпрайоні було більше 200 дотів. Серед них командних пунктів 13, кулеметних дотів 183, артилерійських 21. Були також окремі бетоновані площадки під гармати, кулемети, заглиблені укриття для людей, боєприпасів і танків. Ну от такий гарний огляд. Перелік укріпрайону на старому кордоні. Карта. Карта Київського укріпрайону. Теж гарна карта така. Бойова інфраструктура. Оборонні об'єкти Кіуру. Пошукові загони. Північна ділянка, теж де наш часопис дуже часто проводить різні акції. Гута Межигірська, Лютіж, опорний пункт Гута Межигірська, опорний пункт Бірки, до речі, майже повністю затоплений. От, знамениті ДОТи 554, 555, це цілілі ДОТи. ДОТи розрушені, 165, 584 інші. І пішов опис, наприклад, ДОТ 581 в Київському водосховищі, 30 метрів від берега, це Бірки, північ Вишгородського району, знахідки. ДОТ 582, село Лютіж, зруйнований, лейтенанта Новокиївського. ДОТ 582, теж тут його свого часу. ДОТ 580 біля Лютіжа, кулеметний. ДОТ 579, Демидівський міст. ДОТ 578, Бачите, які унікальні. ДОТ 578. Унікальні матеріали дається. ДОТ 577, Демидівський міст зруйнований, 563, 562, переважна більшість зруйновані, 560, 557, 556. Ну, ДОТ 555, Гута Межигірська, де ми багато разів бували, зняли кілька фільмів. На жаль, туди не можна добратися автобусом, погані дороги, проходить автобус. Ну, легендарний ДОТ 554, артилерійський біля Гути Межигірської, теж про нього писала, тут багато бувало. Ось схема цього доту. ДОТ 553, північна околиця Гута Межигірська, канатно-спостережний пункт. Теж от цікаве місце. ДОТ 553, ДОТ 552, Гута Межигірська, теж зруйнований. 533, Гута Межигірська. Село Мощун, ДОТ 530, 512 ДОТ, 511, 510, 505. От цікавий ДОТ номер 504, село Мощун, командно-спостережний. Броньована башта, точна стінок 30 мм, стан задовільний. ДОТ 503, село Горенка. ДОТ 502, Горенка, 484 Горенка, 483 Гостомельський, міст кулеметний ДОТ. Цікава споруда теж. ДОТ 481, теж Гостомельський мост, 480, 478, 458, 453, Ірпінь. Західна ділянка, схема. 430, Романівка, 429, 482, 420, от схеми, макети. Ну, люди провели дуже велику роботу, і бачите, і фотографії, і описи. 419, 418. От, ДОТ номер 417. Бачите, як гарно зроблено. ДОТ 416, дом 413, Житомирська дорога. 412 ДОТ зруйнований. 409, 408, 406, Білогородка. От, ветерани, тобто учасники оборони Києва. 407 Білогородка, 403, 402 Білогородка. 402 ДОТ. Бачите, схема ріка Ірпінь, фотографії. Досить така цінна інформація. ДОТ 384, зруйнований, 379, 378, 377, 230, 229, південна ділянка схема.
ДОТ 227, Тарасівка. Пам'ятник зробили пошуковці, теж оригінально. ДОТ 210, Віта Почтова, 206 Тарасівка. От. Підземна галерея, ДОТ 205, ДОТ Вєтрова. 5 відокремлених казематів з 6 амбразурами вздовж просторого підніжжя пагорба. Підземні галереї. 204 Юрівка, 203 Юрівка, 202 Юрівка, 201 незламний гарнізон, північна околиця Віта Почтова, кулеметний, двоповерховий, 4 амбразури, тримався у повній блокаді до кінця 41-го року. Стан задовільний. Ось він. Героїчне місце. 184-й круглик, 180-й Віта Поштова, 179-й Віта Поштова, 178-й, 177-й, 152-й круглик, гармати от зразка 902 року, казематні, клафети. От. 151-й Кременище, Змійовий вал. Останки солдат, значить, 138-й, 136-й, 133-й Кременище, 132-й Кременище, 131-й, 127-й, от Ходосівка, кулеметний, нині в штучному ставку, бачите, цікаве місце. 126-й, село Лісники, кулеметний, доповерховий, три амбразури, товщина стінок 1,2 метри, зруйнований. 108-й Конча-Заспа, 107-й Мриги, 107-й, 106-й, 105-й Мриги, хутір Мриги, бачите, 102-й, 101-й. До 101-й гарнізон бився до останнього, при відході підірвало. Лейтенант Валько, комендант гарнізону ДОТу. Цікава яка. От, знищення ДОТу фашистами зерна 41-го року. От, бачите, загальна кількість об'єктів Кіур 220. Різні ДОТи. От, зброя. Ну, книга дуже цікава, бачите. Тобто зараз це раритет. Дякуємо Володимиру Даниленку, директору музею слідопитів, що надав можливість з нею ознайомитися. Бачите, люди планували музей робити у укріпрайоні, але от, документи, розпорядження, історичні нарис, вирізки з газет. Молодці пошуковці зробили дуже велику роботу і треба її продовжувати якимось чином. Ось затоплений дот теж. От книга «Вартові героїзму і звитяги. Київський укріпрайон». Ну і заодно презентую маленьку газету, видану з журналом Музею України про музей слідопитів в селі Нові Петрівці, Вишгородський район Київської області. Іржаве обличчя війни. Колекція, на базі якої сформований музей.
Так, короткий, коротенький огляд. Володимир Даниленко, до речі, знайшов залишки системи залпового вогню «Катюш» зараз в музеї «Битва за Київ» у 43-му році в Нових Петрівцях. Отже, подорожуйте під Києвом, подорожуйте по дотам, вивчайте історію, читайте журнал «Музей України». Залишайтесь з нами.